Вітаю, мої любі глядачі! Бажаю вам міцного здоров'я, спокою в душі, тепла в оселі та віри у наших захисників. Хай кожен день приносить вам надію, радість і трішки магії від карт, щоб ми завжди бачили світло навіть у темні часи. Ой, мої золоті, сідайте ближче, зараз глянемо, що нам карти скажуть про Черкащину. Питання у нас важке та важливе. Чи є небезпека обстрілів від 29 вересня по 5 жовтня? Ну, давайте подивимось, що нам карти відкриють. Перша карта – двійка жезлів. Такс. Дивіться, ця карта каже про якісь плани, роздуми, підготовку. Ворог ще там щось собі міряє, дивиться, як краще вдарити, але то поки більше на рівні планів і розвідки. Це таке, як сидить москаль на пагорбі і думає, а чи варто мені йти в той бік? Але ще не рушає, то значить, що зараз є загроза, але не факт, що вона відразу втілиться. Друга карта – шістка пентаклів. А отут вже цікавіше. Це карта допомоги і підтримки. Вона показує, що наші хлопці ЗСУ і ППО получать підтримку. Може бути підвезення боєприпасів, нова техніка чи інформація від союзників. Але водночас може бути ситуація, коли треба швидко реагувати, бо хтось когось підгодовує, ворог може отримати якусь підмогу для удару. Третя карта – Король Пентаклів. Мені вона говорить, що керівництво області і військові структури будуть тримати все під контролем. Навіть якщо будуть спроби обстрілів, то вони швидше за все будуть поодинокі, а не масовані. Король Пентаклів – то як наш мудрий господар, що все розставив по поличках і не дає хаосу розростися. Ну, слухайте, небезпека таки є, бо ворог щось там собі планує, але то не виглядає на масований чи потужний удар. Більше буде спроб налякати, може, по енергетиці чи інфраструктурі. Тримаймося купки, мої дорогенькі, бо сила наша у єдності. Ой, мої любі, ну давайте тепер глянемо, що нам карти скажуть про Миколаївську область на тиждень від 29 вересня по 5 жовтня. Ситуація там завжди непроста, бо ворог близько і нерви, як струни, натягнуті. Перша карта – Паж Пентаклів. Такс, гляньте на Паж Пентаклів, то карта початку чогось нового, але так тихенько, обережно. Вона говорить, що наші будуть уважно моніторити ситуацію, збирати інформацію, робити розвідку. Це ще не час великих змін чи різких дій, а радше підготовка.
Друга карта – вісімка мечів. Вона показує, що може бути якась скрутна ситуація, ворог спробує створити напруження, зробити пастку, може бути загроза обстрілів, особливо по критичній інфраструктурі чи важливих об'єктах. Таке враження, що люди можуть відчути себе беззахисними, ніби руки зв'язані, але пам'ятайте, це більше про страх і тиск. Третя карта – шістка мечів. Вона означає рух уперед, вихід з небезпеки. Це як човен, що пливе через бурю до спокійної води. Мені це говорить, що навіть якщо ворог спробує наробити біди, наші швидко стабілізують ситуацію. Може бути навіть відведення цивільних із небезпечних місць чи оперативна реакція ЗСУ, яка не дасть розгорітись великій проблемі. Ну, що я вам скажу, мої золоті? На початку тижня буде багато напруження, ворог може спробувати пощупати оборону, особливо по Миколаєву та прибережних районах. Є загроза обстрілів, але вони будуть точкові, не масовані. Так що, мої дорогенькі, будьте уважні, не ігноруйте тривоги, але й не впадайте в паніку. Переживемо й це, ми вже не раз бурі проходили, і цю пройдемо. Ой, мої хороші, ну давайте тепер глянемо на Сумщину, бо там завжди гаряче, та й москаль не дає спокою. Подивимось, що нам карти відкриють на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня. Перша карта – лицар мечів. Ворог буде метушитися, можуть бути раптові обстріли чи навіть якісь спроби прориву на окремих ділянках. Це карта агресії, знаєте, як пес, що виривається з ланцюга і біжить, не думаючи куди. Так що тут я бачу загрозу раптових атак, коли навіть часу на підготовку нема. Друга карта – світ. Це мені натякає, що наші ЗСУ добре розуміють, що робить ворог, і вже мають план дій. Це ще й про те, що світова спільнота може бути активною, можливо, буде інформаційна підтримка чи навіть якісь новини про допомогу саме для цього напрямку. Третя карта – п'ятірка мечів. Ех, ця карта завжди про сутички, конфлікти. Тут я бачу, що на деяких територіях Сумщини може бути важко. Обстріли можуть зачепити цивільну інфраструктуру, світло, газ чи будинки людей. Може бути тимчасова біда, коли людям доведеться ховатися або залишитися без чогось необхідного. Ну, слухайте, мої дорогенькі, на Сумщині тиждень буде напружений. Я би сказала так, страшно буде, але не критично. Ворог більше наробить шуму, ніж отримає реальних результатів. Нашим треба бути пильними, а людям слухати тривоги та не нехтувати безпекою.
Тримаймося купи, бо разом ми сильні, а москаль ще не раз голову об нашу землю розіб'є. Ой, мої дорогенькі, ну Донеччина, то завжди важко, бо там лінія фронту. І москаль, як скажений, весь час щось вигадує. Давайте подивимось, що нам карти відкриють на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня. Будемо йти крок за кроком по кожній карті, щоб все зрозуміти. Перша карта – вісімка жезлів. Ой, та тут видно, що події будуть розвиватись дуже швидко. Це карта швидкості, руху і дії. Ворог може різко активізуватись, масові обстріли, раптові атаки, спроби проривів на різних напрямках. Таке враження, що москаль кине всі сили, щоб створити напруження, прямо от сипануть з усіх боків. Друга карта – сімка кубків. Ех, оця карта завжди про ілюзії та обман. Москалі будуть розганяти фейки, створювати ілюзію великих наступів там, де насправді нічого нема. Це також про те, що ворог може метушитись, пробувати на різних напрямках, але без чіткої стратегії. Для наших людей це виглядатиме дуже тривожно. Новини з усіх боків, всі будуть плутатись, де правда, а де вигадка. Третя карта – місяць. Ой, ну оце найнебезпечніше. Місяць – це про темряву, страхи, приховані загрози. Це говорить, що москаль щось буде мутити уночі або в таємниці. Можливі нічні обстріли, спроби атак, під покровом темряви, провокації. Також це про те, що люди можуть бути в стані страху і невпевненості, бо не буде чіткої інформації. Мої золоті, на Донеччині тиждень буде дуже напружений. Я бачу, що масованого прориву не буде, але тиждень видасться важким психологічно та фізично. Наші ЗСУ тримають ситуацію, але москаль спробує залякати людей і розхитати емоційно. Так що тримаймося, мої дорогенькі, не піддаваймося страху, бо темрява завжди минає, а світанок уже близько. Ой, мої дорогенькі, ну давайте тепер глянемо на нашу Одещину, бо то край важливий. Тиждень з 29 вересня по 5 жовтня може бути дуже напружений, бо москаль любить кошмарити цей напрямок, особливо дронами та ракетами. Карта, що випала під час тасування, сила, ой, та це знак від самих вищих сил. Коли карта сама вискакує з колоди, то як попередження, що треба звернути увагу. Сила говорить про внутрішню витримку, мужність і контроль над ситуацією. Це значить, що хоч москаль і Спробує тиснути. Наші ЗСУ та ППО зможуть втримати удари. Друга карта – шістка кубків. Ця карта про минуле, про те, що вже колись було. Мені вона говорить, що загрози на Одещині будуть схожі на ті, які ми вже бачили. Тобто нічого нового москаль не придумає. Це можуть бути звичні для цього регіону удари шахедами, ракети по портах, по прибережній інфраструктурі. Третя карта – сімка мечів. Ой, а тут уже треба бути пильним. Це карта обману, підступу, хитрості. Москаль буде діяти підло, нічні атаки, коли всі сплять, комбіновані удари, наприклад, спочатку дронами, а потім ракетами, можуть ще розганяти фейки, щоб люди запанікували. Також сімка мечів каже, що ворог може намагатися відволікати увагу, показати загрозу з одного боку, а вдарити з іншого. Мої дорогенькі, тиждень для Одещини буде непростий. Карта сили каже, що перемога буде за нами, але важливо зберігати спокій і дисципліну. Слухайте тривоги, не нехтуйте укриттями, бо ворог підступний і любить бити зненацька. Так що тримаємось, мої любі? Одещина сильна, як той лев, і москаль тут зуби обламає. Ой, мої дорогенькі, ну давайте глянемо тепер на Київ і всю Київщину, бо то саме серце нашої країни. Москаль завжди має зуб на столицю, бо хоче залякати всіх нас. Ну давайте по одній розберемось. Перша карта – колісниця. Ох, це карта руху, швидкості і рішучих дій. Тут я чітко бачу, що москаль може готувати масований удар по Києву та області. Це не просто поодинокі дрони, а щось швидке та масштабне. Але колісниця – це ще й про наш захист. Це як дві сили, що зійшлися лоб у лоб. Москаль летить, а наші його зустрічають щитом. Друга карта – туз пентаклів. Туз пентаклів – це шанс, підтримка, нові ресурси. Ця карта показує, що Київ та область отримають якусь підмогу, можливо, нові системи ППО чи допомогу від союзників. Ще вона каже про стабільність. Навіть якщо будуть удари, критичну інфраструктуру вдасться зберегти. Може бути тимчасова шкода, але загалом система вистоїть. Третя карта – дев'ятка мечів. Тобто москаль буде лякати, бити саме по нервам людей. Нічні тривоги, атаки у темну пору доби, страшні новини. Людям буде дуже важко морально, особливо в столиці. Головне не піддаватись страху, бо москаль саме того й добивається. Мої золоті, на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня Київ і область чекає непроста ситуація. Я би сказала так: тримаймо холодну голову, не вірмо чуткам і фейкам, слухайте тривоги, не нехтуйте укриттями. Тримаймося, мої дорогенькі, бо Київ – серце України, і воно буде битися ще сильніше.
Ой, мої дорогенькі, зараз глянемо, що нам карти скажуть про захід України, бо люди там трохи спокійніше живуть, але москаль час від часу любить напакостити, аби всю країну тримати в напрузі. Дивимось, що буде від 29 вересня по 5 жовтня. Перша карта – двійка жезлів. Такс. Дивіться, ця карта про плани та роздуми. Москаль зараз ще більше на етапі підготовки. Він дивиться, де і як вдарити, вираховує цілі. Це не про сам удар, а про те, що ворог вже тримає захід у полі зору та шукає моменту. Тобто загроза є, але поки більше у вигляді задумів та розвідки. Друга карта – паж пентаклів. Оця карта мені показує активну підготовку з нашого боку. Наші ППО, військові та місцева влада будуть пильними. Може бути завезення нових засобів захисту чи додаткове навчання військових. Третя карта – вісімка жезлів. Ага, а оце вже сигнал тривожний. Вісімка жезлів – це швидкість, раптовість і дія. Мені здається, що впродовж цього тижня може бути раптовий удар по західних областях, швидше за все дронами чи ракетами, запущеними з глибини Росії або з півночі. Мета не стільки зруйнувати, скільки налякати людей і показати, що нема безпечних місць. Мої любі, на захід України ворог таки поглядає і загроза обстрілів є, але не постійна. Я не бачу довготривалих обстрілів, але закликаю, не нехтуйте тривогами, навіть якщо здається, що все спокійно. Москаль діє підло і зненацька, але наші сильні й готові. Тримаймося купи, бо разом ми непереможні. Ой, мої дорогенькі, ну Харківщина то завжди напружений край, бо москаль там близько і постійно щось мутить. Давайте глянемо по картах, чи буде спокійно з 29 вересня по 5 жовтня. Перша карта – Маг. Оце дуже сильна карта, і вона говорить про хитрість, маневри та нові плани. Москаль не сидить, склавши руки, він готує якісь підступні дії. Це може бути і новий формат атак, і використання нової техніки, і якісь нестандартні кроки. Маг то ще й про ілюзію, про те, що ворог буде намагатися заплутати наших. Тож я бачу, що ворог активно готує комбінації, як у військовому плані, так і в інформаційному. Друга карта – п'ятірка мечів. Ех, ця карта важка, вона завжди про конфлікти, втрати й підлість. Москаль не просто готує, а й буде намагатися завдати ударів, навіть якщо розуміє, що не отримає великої перемоги.
Це можуть бути обстріли прикордонних сіл та самого Харкова, провокації з метою виснажити людей і наших військових, спроби малих наступів на окремих ділянках, щоби розтягнути сили ЗСУ. Третя карта – Король Пентаклів. Це значить, що Харківщина не залишиться без захисту. Навіть якщо ворог спробує атакувати, наші швидко стабілізують ситуацію, збережуть ключові позиції та не дадуть ворогу просунутись. Також король Пентаклів каже, що ресурси для захисту будуть, і техніка, і люди, і підтримка союзників. Мої дорогенькі, москаль готує підлі і хитрі дії. Будуть обстріли, провокації, можливо, дрібні наступи на фронті. Це все більше для психологічного тиску і виснаження, ніж для реальних завоювань. Наші ЗСУ зможуть утримати контроль, не дозволять ворогу досягти цілей. Тримаймося, мої любі, бо Харків – то символ сили. Ой, мої дорогенькі, Херсонщина, то завжди непростий край, бо там ворог постійно намагається щось мутити. Давайте глянемо, що нам карти скажуть на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня. Буду розповідати по кожній карті, як бачу. Перша карта – шістка кубків. Ой, ця карта про минуле, знайоме, вже відоме нам. Вона показує, що частина ситуації буде схожа на те, що вже було раніше. Можливо, ворог спробує повторити старі методи обстрілів чи провокацій. Тобто початок тижня може бути спокійним на перший погляд, але підготовка ворога вже йде. Друга карта – вежа. Вежа – це раптові удари, хаос і руйнування. Тут мені ясно, можливі обстріли, пошкодження інфраструктури, може бути по кілька точкових влучань одночасно. Це як грім серед ясного неба, ніхто не чекає, а шкода вже є. Вежа також попереджає про психологічний удар для людей, страх, тривогу, нервовий стан. Третя карта – дев'ятка мечів. Ех, ця карта про страх, безсонні ночі та тривогу. Для Херсонщини це означає, що люди можуть переживати дуже сильний психологічний тиск. Ночами будуть тривоги, можливо, обстріли, і серце буде скакати від страху. Мої дорогенькі, Херсонщина на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня буде під напругою. Початок тижня більш спокійний. Ворог ще готується, але вже видно підготовку до атак. Основна небезпека – раптові обстріли та пошкодження інфраструктури, які можуть налякати людей.
Тримаймося, мої любі, бо Херсон вистоїть, хоч і не просто. Ой, мої дорогенькі, ну давайте глянемо на Дніпропетровщину, бо це важливий регіон, і людям треба знати, чого очікувати з 29 вересня по 5 жовтня. Перша карта – Королева кубків. Для Дніпропетровщини це означає, що захисники і місцева влада будуть дуже пильні, стежитимуть за настроєм людей і за тим, щоб паніка не розросталася. Можливо, будуть спеціальні заходи для підтримки цивільних, евакуації або інструкції про безпеку. Загроза обстрілів буде. Друга карта – Королева Пентаклів. Вона показує, що інфраструктура і ресурси будуть під контролем, критично важливі об'єкти охоронятимуться, а допомога для людей буде організована. Ця карта також говорить про мудре планування. Якщо ворог спробує атакувати, наші одразу реагуватимуть і не дадуть хаосу розгорітися. Третя карта – туз жезлів. А ось тут вже є сигнал активності ворога. Туз жезлів – це початок дій, швидкі напади, ініціатива. Мені здається, що можливі поодинокі удари або спроби розгойдати ситуацію, швидкі та несподівані. Але ця карта також про нові можливості та енергію, і в нашому випадку це означає, що захисники будуть готові реагувати. Мої золоті, на Дніпропетровщині тиждень з 29 вересня по 5 жовтня буде досить контрольованим, але з небезпекою поодиноких обстрілів. Основна небезпека – швидкі раптові атаки, які можуть налякати людей. Психологічно може бути напружено. Я би сказала так, не панікувати, бути уважними до тривог і реагувати на них, а також вірити в наших захисників. Ой, мої дорогенькі, ну Запорізька область – то завжди гаряче місце, бо фронт близько, і ворог там постійно щось вигадує. Давайте глянемо, що нам карти кажуть на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня. Перша карта – сімка мечів. Ой, та це карта хитрощів, обману і підступності. Ворог буде діяти підло, намагатиметься зробити підступні кроки, можливо, нічні обстріли чи диверсії, хитрі спроби розсіяти наші сили, дезінформація, щоб людей налякати. Друга карта – повішений. Оце важка карта, вона про затримки, випробування і необхідність жертв. Для Запорізької області це означає, що можуть бути тимчасові труднощі, перебої з енергетикою чи комунікаціями, затримки у відновленні після обстрілів, відчуття безсилля у людей.
Але повішений також показує, що потрібно дивитися на ситуацію з іншого боку, терпіння та мудрість допоможуть пережити випробування. Третя карта – страшний суд. Ой, а це вже карта великих змін, відновлення і прозріння. Вона показує, що будь-які дії ворога не будуть тривалими та руйнівними, а ситуація з часом стабілізується. Можуть бути удари, але наші ЗСУ швидко наведуть лад і покажуть ворогу його місце. Мої дорогенькі, на Запорізьку область чекає непростий тиждень, ворог буде хитрим і підступним, можливі нічні обстріли або провокації. Може бути відчуття нестачі або тимчасових проблем з інфраструктурою. Але карта страшного суду каже, що все вирівняється, контроль буде відновлено, а ворог не досягне великих успіхів. Тримаймося, мої золоті, Запоріжжя вистоїть. На цьому все. Карти сказали, що мали. А на прощання скажу так: тримайтеся купки, бережіть себе і своїх близьких. Нехай доля буде ласкава, ворог боїться, а мир і спокій потрохи повертаються до наших домівок. До зустрічі і пам'ятайте, ми сильні, поки разом.